Вінниці приїздила зірка зі світовим ім'ям Хенрі Лінк, який працював з Мерайєю Керрі, Віллом Смітом та Майклом Джексоном. Для вінничан він провів майстер-клас. А фестиваль «Дні польського кіно», який впродовж 5 днів проходив у Вінниці, відкрив всесвітньо відомий кінорежисер Кшиштоф Занусі. Він відзначив, що обласний центр відвідує не вперше, і з моменту останнього його приїзду Вінниця відчутно змінилась. І не дивно, незадовго до цього у Вінниці стартував другий сезон проекту «Музика на Парижі». Цього року він був у стилі романтік. Було започатковано і новий проект «Танці біля мерії», учасниками якого стали десятки танцювальних колективів міста. У травні вінничани вже вдруге відзначали День Європи, який запам'ятався проведенням фестивалю сучасного європейського вуличного мистецтва стріт-арту. Соборна знову перетворилась на алею живих скульптур, компанію яким склали митці стріт-арту, данцери, вуличні музиканти, хіп-хопери та репери. Фішкою свята стали об'ємні малюнки. Майстри цього напрямку, використовуючи техніку викривлення і нахилу, створили на асфальті об'ємні картини. Окрім польських мадонарі, свої вміння вправно володіти фарбами та крейдою, не боячись експериментів, продемонстрували і вихованці міських шкіл естетичного виховання. А на любителів класичної музики того дня чекала всеукраїнська прем'єра Європейської симфонії номер 9 Бетховена. У її фіналі прозвучала «Ода до радості» на слова Шиллера, яку у 1972 році Рада Європи схвалила у якості свого гімну. Симфонію Бетховена вінницький глядач почув у виконанні академічного муніципального хору «Вінниця», симфонічного оркестру Львівської державної філармонії та солістів Варшавської національної опери. 29 травня напередодні Дня захисту дітей у місті відбулась подія, на яку чекала вся екстремальна молодь Вінниці – відкриття скейт-парку. Такі майданчики для занять екстремальними видами спорту мають лише великі міста – Львів, Харків, Київ та Одеса. Втім, харківські друзі вінницьких екстремалів, які приїздили на відкриття скейт-парку, зазначили, що вінницький майданчик є найкращим в Україні. Елементи для нього були виготовлені однією з провідних фірм спортивного обладнання у Європі «Техрампс». Це обладнання є сертифікованим, тому Вінницький скейт-парк є одним із небагатьох професійних майданчиків нашої держави, що повністю відповідає європейським стандартам безпеки. Він є багатофункціональним, адже тут отримали можливість кататись скейтери, ролери та біміксери. Вже за кілька місяців вони об'єднаються і створять Вінницьку федерацію екстремальних видів спорту. А подарунком для наймолодших вінничан стало відкриття у Центральному парку імені Горького галявини казок, де розташовані герої відомих казок, вирізблені з дерева. Цей проект розроблявся з урахуванням паркового ландшафту. Скульптури можуть слугувати десятки років. Всі роботи вироблені з дерева вручну, на них пішло майже 8 кубометрів деревини.
Після другого наймасштабнішого етапу ліквідації стихійної торгівлі у місті, який відбувся у 2008 році, єдиним місцем, де залишилась вулична торгівля, був продуктовий стихійний ринок по вулицях Папаніна та Короленка. Міські урядники незадовго до настання нового 2009 року попередили торгуючих, що через 3 місяці ринок буде переїжджати. Коли настав день Че, ініціативна група підприємців з Папаніна звернулась до влади з клопотанням про відстрочку виконання цього рішення. Їм пішли на зустріч і запропонували самостійно визначитись із територією, яку вони хочуть обрати для здійснення торгівлі в подальшому. Свій вибір більшість підприємців зупинила на площах колишнього електротехнічного заводу, які стояли порожніми більше десятка років. Новою датою для переїзду було визначено 5 травня. Роботи по реконструкції території колишнього електротехнічного заводу під критий ринок тривали близько 3 місяців і вийшли на фінішну пряму всередині квітня. Майже півсотні будівельників працювали над цим зранку до ночі, відпочиваючи лише по неділях. І ще до Великодня встигли завершити роботи з асфальтування паркувальних майданчиків, розрахованих на 500 автомобілів. А одразу після свят заасфальтували територію для розміщення контейнерів роздрібної та гуртової торгівлі. До початку переїзду об'єкт було забезпечено усіма комунікаціями. До нього також було підведено базове енергоживлення, яке необхідно для підключення холодильного обладнання. Остаточну внутрішню розводку системи енергоживлення здійснювали вже під час перевезення контейнерів. Для пришвидшення цього процесу було задіяно 12 електриків. Розпочались роботи 5 травня. Вантажівки із першими контейнерами з Папаніна поїхали на новий ринок вже о 7 ранку. Там їх розвантажували на спеціальному майданчику. Контролювали розташування ракушок у рядах безпосередньо представники ініціативної групи підприємців. Загалом було перевезено 420 контейнерів. Площі вистачило цілком, адже територія новоствореного ринку з торговельними залами склала більше 1,5 гектари. Торговельний об'єкт після завершення реконструкції приміщень повністю відповідав усім сучасним вимогам і нормам. Знайшлось на ньому місце і для людей, які могли там торгувати безкоштовно вирощеною на присадибних ділянках продукцією. Для таких дрібних продавців було виділено 90 місць. Окрім торговельних залів, на новому ринку були збудовані також приміщення під аптеку та кімнату прийому терапевта, ветлабораторію, кімнату для працівників міліції, санвузли, приміщення для розміщення інвентарю по прибиранню території ринку. 15 травня на сесії міської ради було ухвалено рішення щодо звільнення підприємців, які торгуватимуть на новому місці, від сплати ринкового збору терміном на 3,5 місяці. Щодня, поки тривав переїзд, з вулиці Папаніна та Короленка вивозилось близько 35 кубометрів сміття. Комунальники мовчки зітхали. Такої кількості сміття не було після ліквідації жодного із стихійних ринків Вінниці.
А мешканці цих вулиць, навпаки, своїх емоцій не приховували і раділи, що з-під їхніх вікон нарешті зникнули сморід, бруд та щурі. 5 червня новий ринок Макі, створений на базі колишнього електротехнічного заводу, вже приймав своїх перших покупців. А вже за місяць вулиці Папаніна та Короленка неможливо було впізнати. Після ліквідації вуличної торгівлі тут було проведено комплексний благоустрій, відремонтовано дорожнє покриття цих вулиць, нанесено розмітку, облаштовано нові тротуари, змонтовано світильники вуличного освітлення. Так у місті було покінчено із останнім місцем стихійної торгівлі. Влітку 2009-го за результатами щорічного рейтингу журналу «Фокус» Вінниця посіла 19-те місце з-поміж 55 міст країни, найбільш привабливих для життя. Лише за два останні роки рейтинг подільської столиці піднявся на 30 сходинок. А згідно оцінок Державного комітету статистики та Київського центру геофізичної обсерваторії, Вінниця зайняла третє місце серед найчистіших міст України. Також влітку цього року офіційний сайт Вінницької міської ради посів четверте місце серед веб-сайтів 176 міст обласного і республіканського значення по інформаційній відкритості. Про інші події літа далі у сюжеті.
До міста Вінниці на Покотилівку приніс електро.
На початку червня 16-річний боксер Олег Неклюдов привіз до Вінниці золоту медаль з чемпіонату світу серед юніорів. Турнір проходив у Вірменії. За титул кращого боксера змагалось понад 300 спортсменів з 50 країн світу. А маленькі вінничани тим часом упродовж 2 тижнів відпочивали у пришкільних таборах. Для них було підготовлено багато цікавих розваг, рухливі ігри, танцювальні майстер-класи від аніматорів, а ще уроки з працівниками Державтоінспекції. Вперше до проведення оздоровчої кампанії у місті було залучено медіаторів, які вчили дітей гуртом вирішувати проблемні питання. Загалом за цей час у пришкільних таборах було оздоровлено майже 3,5 тисяч школярів. Літній відпочинок мав багато схвальних відгуків від батьків, тому у 2010-му оздоровча кампанія була доповнена новим змістом – екскурсіями на підприємства та гуртовою роботою. Окрім ДАІ, до цієї справи долучились і пожежні. А відтак дітвора, відпочиваючи на канікулах, отримала змогу розширювати кругозір та вдосконалювати свої творчі здібності. Молоді скутеристи, об'єднавшись під егідою клубу «Скутер Лайф», тим часом вирішили активно заявити про себе у місті і стали добровільними помічниками даївців у патрулюванні вулиць. А вже всередині літа, коли з'явились перші такі патрулі, вони приступили до реалізації головної своєї мети – зменшення до мінімуму кількості аварійних ситуацій на дорогах як з вини самих скутеристів, так і з вини автомобілістів.
А медична спільнота міста влітку 2009-го з нагоди свого професійного свята вирішила започаткувати нову традицію – розпочинати святкування Дня медичного працівника ходою тих, хто дав клятву Гіппократа, до пам'ятника всесвітньо відомому хірургу Миколі Пирогову, який довгий час жив і працював у Вінниці. За кілька місяців у центрі матері і дитини буде відкрито кабінет ендокринної гінекології та мамології, в якому з'явиться сучасний мамограф четвертого покоління, який дозволяє виявити злоякісну пухлину за 3-4 роки до клінічного прояву. За рік тут пройдуть обстеження більше 300 жінок. Наприкінці червня острів Кемпо на 2 доби перетворився на справжній козацький стан. Понад 3 сотні козаків із 20 областей України під час фестивалю звичаєвої культури «Живий вогонь» проводили майстер-класи для усіх охочих оволодіти навичками українських бойових мистецтв, навчитися варити куліш та дізнатись більше про традиції козацтва. Щоправда, городяни, які хотіли побачити це дійство, могли потрапити на острів лише за умови дотримання дрес-коду фесту – вбрання у національному стилі. Наступного року козаки змінять місце дислокації і переберуться у Сабарі. На те буде вагома причина. Острів Кемпа тимчасово стане недоступним для прогулянок і організації на ньому різного гатунку заходів. Завдяки домовленості між виконкомом Вінницької міської ради, ВАТ «Вінницька кондитерська фабрика» та благодійним фондом Петра Порошенка влітку 2009-го було підписано угоду про реконструкцію частини набережної річки Південний Буг, розташованій нижче центрального мосту. За цією угодою після завершення робіт у Вінниці з'явиться іще одна сучасна зона відпочинку європейського зразка. Ця ділянка повністю оновиться, зміниться не тільки її естетичний вигляд, який вписуватиметься в загальну концепцію благоустрою міста, а й будуть створені нові гідротехнічні споруди, що забезпечуватимуть безпеку набережної. А ще у річці буде збудовано фонтан, аналогів якому в Україні наразі немає. Роботи по реалізації цього дороговартісного проекту розпочались вже у жовтні. Кінець червня позначився тим, що у нашому місті під головуванням президента України відбулася розширена нарада з питань реформування адміністративних послуг. Досвід Вінницького прозорого офісу в системі надання адміністративних послуг населенню переймали делегації з майже усіх куточків держави. Загалом 350 гостей з різних обласних центрів, великих і маленьких міст. А вже восени, за підсумками всеукраїнського конкурсу «Кращий дозвільний центр», Вінницький центр адміністративних послуг «Прозорий офіс» посяде перше місце серед дозвільних центрів міст обласного значення.
В кабінеті міністрів України і поставляючи якраз Вінницьку міську раду.
Також у червні було завершено будівництво та облаштування критого павільйону на 136 робочих місць на центральному ринку міста, для того, аби селяни та дачники могли у цивілізованих умовах реалізувати свою продукцію. Додатковим бонусом для них стало те, що вони були звільнені від сплати ринкового збору та плати за послуги ринку. Такі ж самі безоплатні місця для торгівлі городиною згодом з'явились і на інших великих продуктових ринках міста – Урожай, Західному та інших. А депутати міської ради влітку ухвалили рішення про неутворення районних рад у наступний виборчий період. Натомість вирішили створити районні адміністрації. До Вінниці шлях спрощення системи управління пройшли такі міста, як Львів та Одеса. Їх досвід довів, що адміністрації районів, які вмонтовані в єдину виконавчу вертикаль влади, значно ефективніше вирішують проблеми територій. За кілька місяців у вересні на черговій сесії депутатський корпус затвердив положення про районну адміністрацію Вінницької міської ради, а вже у жовтні було призначено голів райадміністрацій. Восени 2009-го через сильну повінь на Філіппінах загинуло 240 людей. У центрах тимчасового перебування було розміщено близько 375 тисяч чоловік, які залишились без даху над головою. Колишнього диктатора Уругваю 83-річного Грегоріо Альвареса засуджують на 25 років в'язниці за вбивства політичних супротивників. А українські учені Харківського фізико-технічного інституту у ті дні представили перші в історії науки знімки атома. Тим часом у нашому місті осінь запам'яталась низкою приємних подій. Це танцювальний марафон з нагоди Дня міста і завершення будівельних робіт по вулиці Шевченка і бронзова медаль чемпіонату Європи з боксу серед жінок, яку завоювала вінничанка Олександра Сидоренко. Особливий подарунок до Дня міста отримали мешканці вулиці Шевченка. Від вулиці Келецької до Константиновича, де ніколи не було і натяку на асфальт, було побудовано нову дорогу, із якою до жителів цього мікрорайону нарешті прийшла і цивілізація. Реалізація цього проекту вартістю більш як 10 мільйонів гривень була одним з пріоритетних завдань влади у кризовому 2009 році. Роботи тривали майже 8 місяців. Усе розпочалось із заміни підземних комунікацій. Потім було збудовано зливову каналізацію. А після проведення робіт по асфальтуванню вулиці тут з'явились тротуари, були упорядковані зелені зони, вуличне освітлення, дорожні знаки та розмітка. А ще лежачі поліцейські для любителів швидкості. Так, дещо символічно, мешканці вулиці, названої на честь Великого Кобзаря, відсвяткували 195-ту річницю дня народження Тараса Шевченка. А власний день народження Вінниця відзначила танцювальним